Всім вітання! Крайнє моє відео було відносно роботи вже з такою катушечкою. І зараз постараємося розібрати, навіщо вона і який з неї толк. Зараз ми проведемо такий експеримент на цю верхню катушечку. Це я її показав в розрізі. І будемо ставити конденсатор, замикати. І будемо дивитись, як саме зростає магнітний потік саме в центрі. Тобто у нас буде контроль в цій точці. Магнітопровід, якщо у нас оце індуктор іде, так? Зовнішній, це у нас іде індуктор. Коли проходить тут струм, утворюється магнітне поле, і через магнітопровід воно замикається. Це все класика, всі це знають. Якщо ми цю катушечку опускаємо, воно попадає в ці потоки магнітні. Тут утвориться також уже енергія, і з допомогою конденсатора ми утворимо коливальний контур, який піднімає потужність самого магнітного поля. Зараз ми це подивимося, як це відбувається на практиці. Так, зараз у нас двигун я не включаю. Ми просто подивимося, яке магнітне поле. От у нас зараз 458 показує спереді. І тепер я буду включати конденсатори так, як намальовано тут на цю катушечку. Дивимося, що в нас робиться із полем. З кожним конденсатором у нас магнітне поле наростає, наростає. От, вже доходить до 600. Тепер я ще візьму конденсатор один. Це, в принципі, цю розеточку, де я буду включати двигун. О, дивимося. Вже майже 800. Відняв конденсатор 600, додав вже майже 800. Тобто з допомогою верхнього резонансного контуру ми піднімаємо потужність саме магнітного поля. Ми подивилися на приладі, прилад відкладаємо і тепер включаємо двигун. Як ви чуєте, двигун працює, споживання у нас 100 Вт. І тепер буду виключати конденсатори.
Двигун майже перестав працювати, струм споживання як був, так і лишився. Ви бачите, нічого не міняється. Ну і зараз я з допомогою цього ж конденсатора чути, як наростають оберти. І зараз я добавлю ці, щоб вони у нас всі повключаю. Споживання як було, так і залишилось. І двигун починає набирати оберти. Тобто розганяється магнітне поле в катушці. Це у нас резонансний контур. Відключив конденсатор і результат ви почули. Так що, коли ми працюємо із електромагнітними потоками, саме катушкою з конденсатором можна розганяти магнітне поле. Це вже я демонструю не один рік. Саме на цій основі в мене працює моя резонансна система. Таких катушечок от в мене, як ви побачили зверху, завжди в мене дві, одна знизу, друга зверху. Вони з'єднані, скомутовані одним кінцем, якщо брати от сюди поставити одну на низ, таку саму, з'єднати, і потім конденсаторами я їх вже ввожу в резонанс. І коли я попадаю в резонанс, вони підсилюють магнітне поле. Як ви бачили, на споживанні це майже не відображається, але на катушці знімання, яка стоїть всередині, ми з цієї катушечки от знімали, отут, якщо взяти намалювати, так, от оці виводи, це навантаження. Сюди я ставив. Оце R навантаження. От сюди я включаю на цю катушечку. Розігнавши магнітне поле з допомогою катушки конденсатора, я отримую за рахунок коливального контуру власних коливань підсилення магнітного поля, і це підсилене магнітне поле ми бачимо на навантаженні. Тобто такий простий метод розганяння системи з допомогою катушечок. Катушки вводимо в резонанс, Підганяємо максимальний розгін магнітного поля і отримуємо максимальну потужність. Все просто, знаючи особливості потоку магнітних силових ліній, як вони поширюються, як їх можна підсилити, можна отримати хороший результат. Пізнання не має меж, експериментуйте, вчитесь, і все у вас буде гарно. Всім успіху і до нових зустрічей!